Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про безпеку на воді влітку. І з настанням теплої пори року дедалі більше людей вибирає відпочинок біля водойм. Аби уберегти своє здоров'я та здоров'я своїх близьких, потрібно не забувати про правила поведінки на воді, зокрема купатися у спеціально відведених місцях. Тож, скільки їх є на Закарпатті, як відбуваються перевірки та про які правила поведінки першочергово потрібно пам'ятати, у нашій студії спілкуємося із гостем, старшим водолазом водолазно-рятувального відділення міста Ужгород Головного управління ДСНС в Закарпатській області Омеляном Куртою. Пане Омеляне, вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Я дякую вам, що ви погодилися прийти і поспілкуватися. Літня пора, відпочинок біля водойм. Знаємо, що дедалі більше людей ми бачимо на відпочинках біля них у нас. А тож про що потрібно першочергово пам'ятати, якщо людина обрала все ж таки відпочинок біля води?
Відпочинок біля води то завжди на воді або біля води завжди був зв'язаний з певним ризиком. І тому що треба невпинно виконувати правила поведінки на воді, і тоді відпочинок стане приємним. Перше правило, так сказати, це вміння плавати. Вміння плавати – то є запорука безпеки. Ну і далі потрібно вибирати місця відпочинку бажано, які є визначені місцевими органами влади, тому що вони мають паспорт, вони є обслідувані і безпечні для купання на воді. Ну і далі необхідно купатися у світлу пору дня. Якщо вода менше 18 градусів, не купатися. Не залазити різко в воду, коли ти напарився на сонці, щоб тіло привикало до переміни температури. Потім <clears throat> не вживати алкогольні напої. Це дуже важливо. Слідкувати першим ділом за дітьми, тому що теж бувають случаї, що батьки не догляділи, не дослідкували і всякое буває. Після прийому їжі бажано не інтенсивно не купатися в течение 1,5-2 години. Так, замочитися можна, але інтенсивно не плавати, тому що то досить важко для організму. Далі, коли людина плаває, вже оприділила собі, що вона там має якусь ціль проплавати, не плавати одним стилем довгий період часу, тому що Устає певна група мишць, і потім вже стає важко плавати. Потрібно міняти стиль плавання. От тоді буде набагато легше. Якщо вже людина устала, значить перевернутися на спину, трошки відпочити і далі потихоньку добиратися до берега. Ну, в принципі, такі основні засади.
Дуже люблять наші люди стрибати різко з берегів, особливо якщо...
Так, дякую. Значить, не стрибати у незнайомих місцях, категорично не стрибати, тому що під водою може бути все. Дерева, коряги, ну, каміння. Глибина може бути невелика, може навіть людина просто, якщо невелика глибина, головою вдаритися у намул, повредити позвонки.
І ось це першочергово, про що потрібно пам'ятати. І я знаю, що у нас спеціальні навіть перевірки відбуваються, зокрема із вашим підрозділом, тих місць, де взагалі купаються люди, і річок взагалі.
Так. Так, ми кожен рік проводимо перевірки, так, паспортизацію пляжу називається так. Виходить водолазна група, якщо дає заявку організація, якій належить ця територія, яка буде оборудована під місце масового відпочинку на воді. Виїжджає водолазна група, обстежують дно, вилучають зайві предмети, такі як там склянки, бляшанки, дерева, коряги всякі. То за зиму річка нанесе колеса різні. То все вилучається, робиться акт перевірки, узгоджується з місцевою владою, і тоді дається дозвіл вже на використання як місце для відпочинку на воді. Мають бути також оборудовані рятувальними постами. Кожне місце відпочинку має бути оборудоване рятувальним постом, на якому має бути рятувальний круг, рятувальна мотузка, ну, там по два круги, по дві мотузки рятувальні, рятувальний шест. Це, ну, як правилами предписано так.
Як часто ці перевірки відбуваються у вас?
Ну, перевірка відбувається на початку купального сезону. Ну, якщо стається якась ситуація така вже, тоді можна ще раз перевірити вже на наявність того або іншого чинника.
Наприклад, нещодавно спілкувалися, зокрема, з Ужгородською міською радою. Вони говорили, що в рамках Ужгорода немає місць, вони не рекомендують купатися. Як взагалі оця ситуація в Ужгороді є, і чи справді це є так?
Так, в рамках Ужгорода місць немає, але є недалеко від Ужгорода В селі, біля села Оріховиця, не доїжджає села Оріховиця, там зараз є вже зона відпочинку. То не є далеко від міста. Там дозволено, там кожен рік проводиться паспортизація, а в самому місті немає, просто немає. І немає місця такого, де можна дійсно нормально віддихнути, відпочити, тому що глибина річки не дозволяє, глибина максимум до коліна, плюс каміння, плюс всякі такі чинники.
А скільки взагалі таких місць, от спеціально відведених, рекомендовано саме для відпочинку біля водойм?
Ну, в цьому році ми паспортизували 5 зон відпочинку. Але зон відпочинку є набагато більше, тільки вони нас не залучають, там у них є другий механізм, тому що вони в основному у басейнах знаходяться. Там другий механізм визначення правил поведінки на воді.
Ну, тобто те, що стосується відпочинку на басейнах, місця є, просто воно не підпорядковується саме водолазам.
Так. Водолазам не підпорядковуються, тому що, кажу, то басейни, там зовсім друга специфіка відпочинку, ніж у відкритих водоймах.
От щодо відкритих водойм, вони в нас на Закарпатті особливі, ми про це неодноразово говоримо, ми це бачимо під час, наприклад, повеней. От якщо ми говоримо про такі водні артерії Закарпаття, яка їхня особливість?
Особливість у них така, що всі гірські річки мають швидку течію. В основному швидка течія, яка не сприяє нормальному купанню у воді, тому що течія зносить, плюс до того річки кам'янисті, особливо в горах. А це ще більше провокує нещасні випадки, тому що мало того, що тебе зіб'є з ніг вода, а ще й ударить у каміння. Вот. Ну, в основному от це такі чинники закарпатських. Ну і холодна вода. Холодна, тому що з гір здається, що температура на дворі 30 градусів, 35, а гірська річка, вона не встигає прогріватися до певної температури. І виходить так, де вона вже якби повільна течія, бо є місцями, що й повільна течія. Зверху вода прогрівається, а знизу холодна. І от той термоклин досить так опасно впливає на поведінку людини на воді, тому що людина вроді би чувствує тепло, чуть-чуть занурилася, а там зразу холодна вода. І може бути спазм, може бути, ну, взагалі, що угодно.
А от ми проговорили про те, що дуже низькі температури, сильні течії, окрім того, ще й небезпечні явища, такі як певні водовороти. От що ще у нас є?
Так. <clears throat> І водовороти, особливо на поворотах, на сильній течії, бо виходить водовороти, вирви, вода вимиває ґрунт, і тому там образуються ями. І крім того, ще є така ситуація, що от де річки в основному гравій, Здається, вода невелика, дно більш-менш приємне, але приїжджають і вибирають гравій. Або законним, або незаконним методом. Тиждень назад ти купався там, наприклад, була вода по пояс, приїхали з тракторами, вибрали гравій, а там вже 3 метри глибина. І такі ситуації бувають. Ну, на то теж треба звертати увагу.
Тобто люди не можуть...
Особливо кажу, де дно, гравійне дно, там можуть бути всякі такі, особливо якщо є під'їзд до річки, там треба бути особливо уважним, тому що, кажу, в один час річка мілка, а через пару днів зможе змінитися рельєф кардинально.
Якщо ми говоримо про, на жаль, таку сумну статистику, ми знаємо, що вона є в нас на Закарпатті навіть станом уже на 2023 рік, тож на середину літа, на жаль, от така сумна статистика, яка в нас?
Сумна статистика. На середину літа зараз у нас зареєстровано 24 потопельника. Зареєстровано. На 12 з них ми вилучили як водолазно-рятувальне відділення. Остальних знайшли там. Ну, буває так, що десь рибак знайде, тіло вспливе. Не можемо ми охватити всю територію одночасно. Але на ці 12 потопельників ми мали 50 виїздів, тому що не за кожним разом вдається знайти тіло. Приходиться 4-5 разів, деколи і 2-3 тижні ходимо, шукаємо, поки не знайдемо. Так.
А от водолазне відділення є в Ужгороді, а скільки таких є іще у нас в нашій області?
Ще одне відділення в Хусті. Таких всього-навсього дві відділення. Дві відділення по 4 чоловіка водолаза, плюс начальники відділень, ну і начальник водолазної групи. Оце і водії. Це у нас вся водолазна, як кажуть, група.
Оце от і стільки у нас людей саме зараз на Закарпатті. Тобто можемо сказати, що це й колосальне навантаження на вас, як на підрозділ.
Так. Особливо в цьому році велике навантаження було туди, в Хустському напрямку, там взагалі там Тиса.
Угу. Це можна якось сказати, що робота трішки посилилася у зв'язку з воєнним станом, тому що ми знаємо, що такі особливості роботи зараз нам додало це.
Так. Я якраз хотів це сказати, що Тиса, яка розмежовує Румунію і Україну, там посередині річки проходить кордон. І зараз у цьому, у минулому, ну, в основному в цьому році було багато молодих, в основному молодих чоловіків, яких не пускають через границю у зв'язку з призовним віком, які вирішили емігрувати таким способом, що переплисти річку і добратися до Румунії в основному. Але вони не знали, яка коварна Тиса, і Получалося, що їх просто зносило, вони пропадали, просто пропадали безвісті, ну не безвісті, тому що знали, що вони пішли через річку, але де вони перейшли, як вони перейшли, і та невизнаність, то теж додає того, що ми тратимо час зайвий, розумієте? Якщо ми не знаємо точно, де його глядати, а тим більше течія знесе ще взагалі непонятно куди. Тяжко так працювати.
Ну і вже якщо ми заговорили за труднощі, які такі от основні вони виникають під час такої щоденної роботи саме водолазно-рятувальних підрозділів?
Основні труднощі виникають, коли не знає водолаз, де починати пошуки. Це основне. Тому що багато так буває, що люди вечором збираються, наприклад, додому, дивляться лишній одяг. Остався, людини немає. І починаються догадки. А може там, а може там, а може там, а може взагалі десь пішов кудись і не прийшов, забув прийти. І от та невизначеність потім починається. А площа водойми велика, і то потім починаєш шукати, і тижнями деколи шукаємо, і так.
Такий реманент, все це все є, просто от в тому, що це часу, так, треба багато.
Так, часу багато однозначно треба, тому що і родичі, ну як їх оставиш без того, щоб не знайти. Вони теж дивляться так, думають, що може не хочуть, може то. Ні, такого ніколи не було, щоб ми не хотіли. Просто є така ситуація, що ми не в змозі то зробити.
А ще скажіть, от ви кажете, що у нас така географія так дуже вузька, тобто ви от в Ужгороді можете виїжджати в будь-які точки. Чи це теж проблемно, тому що ми знаємо, що у нас, попри те, що область маленька, але все ж таки річок багато в різних точках.
Ну, як вам сказати, досить проблемно, тому що поки зберешся, поки доїдеш, поки що. Деколи буває так, що визов прийде, наприклад, уже в 5 годин вечора, ну, якби світловий день великий, але доки доїдеш там до певної місцевості, ми ночі не маємо права виконувати роботу. Вже починає сонце сідати, вже не знаєш, розкладуватися, не розкладуватися. І, ну, такі от ситуації бувають. А реагувати мусимо на виклик, тому що мусимо.
Влітку випадки частішають?
Ну, зараз, можна сказати, випадки зрівнялися в зв'язку знову таки з цим військовим станом, військовим положенням, тому що, кажу, багато людей молодих тікало за границю, а особливо осінню, зимою, так що випадки зрівнялися на даний час. Раніше було так, раніше влітком набагато більше було виїздів, чим зимою. Але, я кажу, на даний час в зв'язку з цим так приблизно вирівнялося.
Ну і якщо коротко підбивати підсумок нашої сьогоднішньої розмови, попрошу звернутися до тих людей, хто обирає ще для себе відпочинок на воді, про що першочергово потрібно пам'ятати, аби зберегти і своє здоров'я, і здоров'я своїх дітей, близьких.
Ну, що я можу побажати, шановні відпочивальники? Додержуйтесь правил безпеки на воді. Не вживайте алкоголь, дивіться за дітьми, дивіться один за другим, не лишній раз не вигукуйте, не кричіть, не кричіть "допоможіть, допоможіть", якщо того не треба, тому що це неправильно робиться так. Ну, додержуйтесь правил безпеки, що я ще можу побажати вам.
А я вам можу тільки подякувати, побажати, щоб і підсилення було, і щоб було самосвідомість і свідомість нашого населення, і щоб якщо були випадки виїздів, то щоб вони були з хорошим фіналом.
Дякую.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про безпеку на воді влітку, про правила поведінки відпочинку біля водойм. Стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.